Вітаю, мене звати Антон Добровольський. В цьому відео ми з вами виконаємо вправу, яка допоможе вам прибрати біль з області спини і попереку. Цю вправу я сам виконую регулярно, і вона допомагає мені в мої сорок чотири роки відчувати себе набагато краще, ніж двадцять п'ять. Вправа дуже проста на вигляд, але дуже ефективна. В цій вправі ми будемо використовувати принцип плавного витяжіння. Для цього нам знадобиться маленька паличка. Замість палички для початку можна взяти рулон харчової плівки. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Переходимо до виконання. Лягаємо. Ноги згибаємо в колінах, стопи ставимо ближче до себе, це дуже важливо. Куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ, беремо паличку, заводимо руки за голову і надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватись паличкою вздовж підлоги. Постійно посилюємо витяжіння і спостерігаємо за відчуттями. Тягнемося сильніше. Відчуваємо, як включаються в роботу наші плечі, лопатки сильніше дотягнулися. Відчуваємо, як витягується наш хребет. І спостерігаємо за відчуттями вздовж нашого хребта. Ще сильніше дотягнулося. Відчуваємо, як включаються в роботу м'язи живота, як вони плавно підтягуються за рахунок посилення витяжіння. Ще більше дотягнулися. Більше стопами давимо в землю і більше витягуємось. І ще трошки дотягнулися. І відпочиваємо. Відпускаємо витяжіння, спостерігаємо за відчуттями в м'язах. Важливі моменти. Ми стараємося постійно посилювати витяжіння. За рахунок посилення витяжіння ми прибираємо м'язові блоки зажими нашого тіла, укріплюємо глибокі м'язи спини, покращуємо циркуляцію крові, лімфи в нашому тілі і прибираємо компресію з міжхребцевих дисків, яка дуже часто є причиною утворення гриж і протрузій. Але обов'язково спостерігаємо за відчуттями, через сильні больові відчуття ми ніколи не йдемо. Стопами ставимо ближче до тазу, це нам дозволяє включити в роботу набагато краще м'язи нашого тіла. І ви отримуєте набагато більше користі від виконання даної вправи. Якщо вам дуже важко покласти руки на підлогу, можна використовувати рушник. Беремо рушник, складаємо його в декілька разів і підкладаємо під плечовий пояс. І вам набагато зручніше буде виконувати цю вправу. Наступний підхід. Стопи ставимо ближче до тазу, куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ, руки з паличкою заводимо за голову і надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватися. Витяжіння в нас йде, нагадую, від стоп.
Постійно посилюємо витяжіння і спостерігаємо за відчуттями в тілі. Дуже важливо, щоб наша увага постійно знаходилася в нашому тілі під час виконання вправи. Сильніше тягнемося. Спостерігаємо, як включаються в роботу наші плечі, лопатки. Спостерігаємо за відчуттями вздовж нашого хребта. Сильніше дотягнулися. Ноги в нас сильні. Ще більше дотягуємося. Відчуваємо, як включаються в роботу м'язи живота. Ще більше дотягнулися. І ще трошки витягнулися. Відпускаємо витяжіння, відпочиваємо. Спостерігаємо за відчуттями і відмічаємо для себе, як змінилось, як змінився стан нашого тіла від початку заняття до теперішнього моменту. Плавний вдих, плавний видих. І піднімаємося. Коли ми піднімаємося, ми, ми перекатуємося через праву сторону або через ліву. І сідаємо. Виконуємо цю вправу два-три підходи, мінімум по одній хвилині витяжіння. Якщо вам сподобалася дана вправа, обов'язково поділіться цим відео з друзями, нехай здорових людей буде більше. В описі до цього відео ви знайдете посилання на безкоштовний комплекс вправ, який ви зможете виконувати кожного дня. Обов'язково подивіться наступні відео на моєму каналі, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Будьте здорові і до зустрічі в наступному відео.